Пожежа на центральному ринку Луцька. Сьогодні вночі загорівся торговий павільйон. Його центральна частина вигоріла вщент. Полум'я гасило чимало вогнеборців. Більше розповість Олена Лещук.
На центральному ринку Луцька і досі стоїть дим. Частину приміщення вдалося врятувати. Там, де був молочний відділ, вогонь усе знищив. Про пожежу у торговому павільйоні повідомили очевидці близько 2-ї години ночі. Сюди з'їхались вогнеборці з усіх пожежно-рятувальних підрозділів Луцька. На момент приїзду вогонь охопив вже покрівлю павільйону. Внутрішні приміщення теж були у вогні. Годину пожежу лише локалізовували, ліквідували близько 4-ї ранку.
Тут вже все зроблено, все пригашено, просто де-не-де є тліє, то проливають.
Рятувальники не допустили поширення полум'я на торгові ряди. Зранку тут зібралося багато люду, здебільшого місцеві продавці. Що могло спричинити пожежу?
Ніхто нічого не знає.
Може, розказували хтось очевидці?
Те, що пишуть. Ну, що пишуть тільки те, що так. Ніхто нічого не знає. Ми тільки приїхали.
Самі тільки вранці взнали, приїхали, да й вон.
У вас там в тому павільйоні якісь були товари?
Ні.
Ні, ми далі, ми далі.
Нас трошки далі там. Але ж хочемо побачити, що там, як там, які масштаби того всього.
Кажуть охоронники, що без 15 два почули вибух. А так нічого не було, ні диму, нічого не було чути. Воно різко щось вибухнуло.
А що то могло вибухнути, не знають?
А яка причина? Ніхто нічого ще не знає. Молочний павільйон, що весь постраждав, вигорів. Ніби знаружи, хто говорить, що воно почало з цього магазина горіти, але ніхто нічого не знає. Тож магазин оцей, що вигорів отут, з краю біля молочного, самий крайній. Що там могло, хто знає.
Ну, здається, взриви були якісь, кажуть, що взривалися якісь чи балони, чи що. Ну, ніхто не знає толком. Ну, ви з охорону спитайте, вони вам більше розкажуть. Вони ж тут були. А ми тільки що прийшли торгувати. Для нас зараз базар закритий. Тоже ж, нам теж проблема.
У вас там, де ваше майно згоріло? Чи...
Ні, наше майно не згоріло, слава Богу, але ну, багатьох людей погоріло.
Дальше туди.
Охоронці центрального ринку небагатослівні, на внутрішню територію не пускають.
Без коментарів всі питання в адміністрацію. Йдуть слідчо-оперативні дії. Без коментарів.
Як розповіли рятувальники, на місці пожежі працює дві слідчо-оперативні групи та фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій встановлюють причину пожежі.
Зараз там треба знайти оцей осередок пожежі, Ось, і знайти це місце, звідки воно виникло. Тому це досить кропітка робота, і навіть відповідно до нормативних документів там є певний час. Тому сказати зараз про якусь найімовірнішу версію ми поки не готові.
Працюють криміналісти МВС, працює дослідно-випробувальна лабораторія Головного управління ДСНС України Волинської області, працюють інспектори з пожежної безпеки. І, відповідно, всі ці сили закумульовані для того, щоб визначити реальну причину цього загорання. В органах поліції є доба для вирішення питання щодо порушення кримінальної справи. В рамках цих термінів, відповідно, буде так само і 3 доби на розслідування причин пожежі. Так, в рамках цих термінів буде здійснено, встановлено причину пожежі.
Рятувальники кажуть, що планову перевірку дотримання на ринку правил пожежної безпеки проводили влітку 2021 року. Цьогоріч через військовий стан мораторій на такі перевірки. Нічні вибухи, котрі чули очевидці, зараз аналізують.
Ми аналізуємо всі ці свідчення, ми відмічаємо час, коли була інформація про ці вибухи. Ми констатуємо, що частина вибухів вже була безпосередньо і під час того, як ми гасили пожежі. Ми розуміли, що, можливо, це розривалося ці самі обладнання холодильних, морозильних камер, тих балонів, які знаходилися всередині. Тобто ми підтверджуємо, що вибухи були, чи став вибух причиною пожежі, ми наразі розбираємося.
В ДСНС перевіряють усі версії – від короткого замикання в електромережі до підпалу. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.